Про постановку голосу люди знають небагато, проте дикторам, акторам дубляжу та телеведучим відомо про це поняття багато, оскільки завдяки правильно поставленому голосу можна працювати в телевізійній та радійній сферах. Саме тому в Ужгородському національному університеті відбулася знакова зустріч студентів-журналістів із диктором багаторічного стажу Іваном Канюкою, який поділився із викладачами та здобувачами освіти своїм життєвим досвідом. Зустріч провели у стінах рідного вишу, де студенти першого, другого та третіх курсів мали змогу прослухати міні-лекцію оратора родом із Закарпаття. Запрошений гість розповів присутнім про тонкощі роботи диктора, гігієну голосу, власний багаторічний досвід, а також закцентував увагу на таємницях правильної постановки голосу.
Що стосується гігієни голосу, то е, вона, звичайно, надзвичайно важлива, тому що треба, щоб всі е, ті органи, е, які беруть участь у формуванні звуку, були е, здорові. Інакше, звичайно, буде проблема.
Захід такого роду провели з ініціювання викладачів УжНУ, які мали на меті активізувати студентів і пояснити, чому голос – ключ до роботи в медійній сфері. Іван Канюка поділився і досвідом коментування спортивних матчів. За його словами, така навичка знадобиться майбутнім дикторам, які мають на меті працювати в спортивній або іншого роду сфері.
Дуже важливо володіти правильно голосом і передати атмосферу цього тексту через кожне речення дуже важливо. І такі фахівці, як Іван Іванович, які були свого часу професійними дикторами, працювали тривалий час на телебаченні, вони мають чим поділитися, мають що розповісти.
Натомість студенти зауважили, що серед них є багато охочих у перспективі працювати диктором та озвучувати здебільшого фільми та серіали, тому захід став пізнавальним та корисним для медійників.
Цей захід був для мене дуже корисним через те, що у пана Канюка був досвід в спортивній журналістиці, а це саме те, чого я хочу досягти в цій сфері.
Над тим, щоб озвучувати фільми, я задумувалася, але зрозуміла, що хочу бути більше в кадрі, а не поза ним.
Після заходу юні журналісти ставили свої запитання диктору та ділилися власним досвідом роботи в цій сфері. Завдяки зустрічі з Іваном Канюкою студенти УжНУ поглибили свої знання із постановки голосу, а також дізналися багато порад про те, що робити, аби голос став більш звучним та чистим. Для вас працювали Мирослав Лисович та Михайло Коштура, студенти відділення журналістики УжНУ.